Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожного тижня купуємо криптовалюту на п'ятнадцять баксів для того, щоб на дистанції створити капітал. Я показую в цьому проекті, які монети я купую, яка взагалі ситуація, що відбувається з нашим портфоліо, показую реальний досвід, реальний результат. Купимо сьогодні монети для проекту «Криптопенсія» і також купимо для проекту «Мільйон з нуля». Це також новий проект, який я недавно запустив і показую свій шлях, свій результат. Спеціально для новачків, які взагалі не мають великих сум для початку, спеціально створений ось цей проект. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до нашого портфоліо. Як бачите, у нас на балансі шістдесят дві тисячі гривень. Я нагадую, що тут буде результат під час альтсезону, буде в районі шістсот тисяч гривень. Тобто ми проб'ємо відмітку півмільйона, я думаю, це цілком ймовірно. До речі, напишіть ваші думки в коментарях, чи дійсно ми зробимо ось такий результат. Інвестовано є на сьогодні сорок сім тисяч, майже п'ятдесят тисяч, і невеликий прибуток ми поки що маємо. Був прибуток набагато більший, в районі п'ятдесят відсотків, зараз бачимо деяку корекцію на ринку. І хочу нагадати, друзі, що ми починали з п'ятисот гривень, починали ще з двадцять четвертого року, з березня місяця. Я показував ось цей шлях, було там п'ятсот гривень, потім було п'ять тисяч гривень, потім було десять, і так поступово-поступово ми собі накопичуємо, і я показую вам реальний шлях, реальний шлях взагалі такого проекту. У нашому портфоліо є монета ікс ар пі, є монета ей ві, тобто є як і старі проекти з попередніх циклів, так і нові монети, які є перспективними і покажуть великий результат на цьому рості. Звичайно ж, це такі <laughs> наші очікування. І монети є, які показують поки що мінус, це такі проекти, як Toncoin, Aptos, Zero, Optimism і Starknet, тобто Layer два рішення для мережі ефіру. Це дійсно монети, які є в нас на біржі о кей екс, я показую, як я купую. Сьогодні будемо, до речі, це робити. Переходимо давайте до ось такої таблиці. Ця таблиця спеціально показано, яку суму ми інвестуємо в той чи інший проект, і я стараюся, щоб в кожну монету була однакова сума, щоб ми на дистанції просто подивилися реальний результат. І на сьогодні, бачите, в нас дев'яносто п'ять доларів в кожну, в кожну монету інвестовано. Поки що в нас результат, як бачите, по нашому прибутку поки що не сильно великий. Але, друзі, знову ж таки, це потрібно набратися терпіння і все воно реалізується. І сьогодні по плану ми будемо купувати такі монети, як біткоін, ефір і монета ікс ар пі. Нагадую, бачите, що вони виділені, виділені окремим кольором, це означає, що ці монети не будуть продаватися ніколи. Так, вони просто будуть накопичуватися, і ці монети не для спекуляцій, тобто ми не будемо продавати їх на альтсезоні, ми просто будемо їх накопичувати на роки. Я про це нагадую, друзі, і така у нас стратегія довгострокова, І по проекту взагалі мільйон з нуля, там також довгострокова стратегія. Додивіться ролик до кінця, щоб зрозуміти взагалі ситуацію. Отже, переходимо до біржі о кей екс. Наша задача купити зараз монету біткоін. Тобто купимо біточок спочатку, переходимо на спотову торгівлю. Біржа о кей екс, силочки знайдете в описі під цим роликом. Користуйтеся, друзі, ви мене сильно підтримаєте. Ця біржа дозволяє купити навіть на один долар. Переходимо давайте до біточка, бі ті сі ю ес ді ті, вибираємо торгову пару і купимо зараз біткоін на п'ять доларів. Ось така в нас стратегія, друзі. Ми нікуди не спішимо, поступово собі накопичуємо. Спеціально показую для новачків, що можна починати з будь-якої суми. І так, тут ми вибираємо взагалі ю ес ді ті, вибираємо п'ять доларів і нажимаємо купити. Сьогодні він коштує в районі сто десять тисяч доларів. І давайте я, до речі, перейду до графіку, покажу, що там у нас відбувається. По біточку, друзі, якщо так швиденько сказати, у нас тут є на денному таймфреймі, ось дивіться, ось такий блочок я покажу, і тут у нас ось цей блок, по моїх очікуваннях, по моїх взагалі, по моєму баченні, ось цей блочок має виступити для нас такою зоною підтримки. Так, тобто нижче нього, це виходить нижче дев'яноста восьми тисяч доларів, ми не маємо спускатися, так, і я думаю, ми ось тут з вами побачимо деяку реалізацію такого дна, і далі похід на новий ей ті ейч. Так? Тобто в цьому циклі біткоін, знову ж таки, я очікую набагато більше значень, чим більшість думає. Так, це може бути реалізуватися і триста, і чотириста, і п'ятсот тисяч. Про це мало хто взагалі зараз розповідає і думає, і говорить. Так? Тому що, знову ж таки, всі думають, що вже біточок показав свої максимальні значення. Я вас запевняю, що на попередніх циклах такі самі думки завжди були. Перед Після пробиття основних значень всі думали, що це вже кінець. Так само, як і ось тут думали, що це вже все, так? Так само і у дві тисячі сімнадцятому році, коли також пробивався пікове значення, так само думали, що це вже все і максимальні значення досягнуті. Але потім у нас почалася парабола, де відповідно у нас альткоїни також підтягнулися. Ну, якщо так більш глобально подивитися, друзі, то на денному таймфреймі ось тут бачите така трендова лінія, жовта, давайте я, я її навіть збільшу, такою жирнішою поставлю. Ось ця трендова лінія в нас виступає поки що глобальною такою зоною підтримки, так, нижче неї ми не маємо спускатися. І думаю, що, знову ж таки, це моя теорія, що ця трендова лінія під час наступного медвежого циклу буде для нас каталізатором, так, тобто коли біточок виросте, ось ця трендова лінія, пробиття цієї трендової лінії буде прекрасним діапазоном для накопичення. Про це пам'ятаємо, друзі, знову ж таки, це такий мій глобальний прогноз на роки, на наступний медвежий цикл, який сто відсотків реалізується, так, тому що, знову ж таки, після позитиву, після ейфорії завжди відбувається негатив, після негативу завжди, завжди відбувається ейфорія. Ейфорії в нас ще не було, і вона ще попереду, і ви, я думаю, в скорому часі дізнаєтеся, що це таке справжня ейфорія під час альтсезону, під час взагалі в криптовалютному ринку, що це таке ейфорія, так, тому що той, хто проходив її у двадцять першому році, ось тут в цих діапазонах, він прекрасно це пам'ятає. Наступну монету, яку ми зараз купимо, це буде в нас ефірчик. Переходимо до ефіра, купимо його також на п'ять баксів, і ті ейч ю ес ді ті. Нагадую, друзі, що ви можете купляти хоч там на п'ятдесят, на сто доларів, я вам просто показую стратегію і показую, показую просто план і як можна діяти. А суми це від кожного залежить, хто скільки взагалі в кого який бюджет, так, тому що, знову ж таки, в когось там п'ять доларів може виділяти, хтось там п'ятсот доларів, це все залежить індивідуально від кожної людини. Тому не потрібно написати коментарі, що ти там п'ятнадцять доларів інвестуєш, мільйонер, типу, так. Знову ж таки, друзі, люди в більшості думають, що як малесенька сума, ти інвестуєш, то результату ніякого не буде. Але не заб... люди забувають про дистанцію, про дистанцію, про дисципліну, про час, що він все реалізує, так, за тебе він все зробить. Тобі просто потрібно йому довіритися і також робити сьогодні правильні дії, щоб на майбутнє бачити той самий результат. Тому, знову ж таки, це така психологічна підтримка для вас. Переходимо давайте далі до ефірчика. Ефірчик ми вже з вами купили на п'ять баксів, як бачите, по ціні чотири п'ятсот. І давайте перейдемо до графіку. Переходимо до графіку, що там у нас відбувається. Коли ми перейдемо до ефіра, друзі, тут така сама подібна ситуація, абсолютно нічого не змінилося, психологія людей не змінилася. І ось це в нас глобальний блок накопичення. Ось це все, цей діапазон, який тривав, давайте я вам покажу скільки. чотири роки він тривав, навіть більше, так. Ось це все, де люди думали, що це ефір стейблкоін, рано чи пізно це все змінюється. І ось тут ми з вами знаходимося вже біля, пробили максимальні значення, так само, як і в цьому циклі попередньому. Ось тут ми з вами знаходилися. І ви вважаєте, що люди не думали, що буде нижче? Та, звичайно, думали, і тут взагалі був максимальний страх. Так само, як і ось тут, так само, як і ось тут. І ось тут вже було, відповідно, зрозуміло всім, що ефір фундаментал. Так само, так само в цьому циклі всім стане зрозуміло, коли ефір проб'є там десять-п'ятнадцять тисяч, всім стане зрозуміло, що ефір фундаментал, потрібно накупляти його більше. Так, поки що в нас такої думки немає. Хоча, як бачите, ринок дає можливості купувати ефір і по півтори тисячі доларів була можливість, і також по чотири тисячі на дистанцію, на досить довгий термін, друзі, по чотири тисячі це все одно гарний діапазон для накопичення. Як би ви там зараз не думали, не хейтили, все одно це прекрасний діапазончик, якщо ти дивишся сюди, якщо ти дивишся на глобальний, глобальний взагалі прогноз. Так, я просто покажу вам просто діапазон, куди потрібно дивитися. Потрібно дивитися взагалі на дистанцію, що буде потім, а не в моменті. Тому що ми з вами, як завжди, дивимося в моменті, аналізуємо, оновлюємо графіки кожних п'ять хвилин, думаємо, що у нас там відбувається з ринком. А це абсолютно немає ніякої різниці. Якщо ти хочеш отримати, отримати гарний результат, то потрібно дивитися на дистанцію, що буде потім відбуватися, а не в моменті. І переходимо давайте до наступної монети. Наступно ми купимо монетку ікс ар пі. Купимо її також на п'ять баксів. Давайте впишемо тут ікс ар пі ю ес ді ти, вибираємо торгову пару. І сьогодні вона коштує у нас в районі два вісімдесят. Вибираємо п'ять доларів, також купуємо монету ікс ар пі. Вибрали на п'ять баксів, вийшло у нас одна ціла сімдесят сім сотих монеток ікс ар пі. Раніше можна було більше купити, давайте я вам покажу, коли це можна було купити. Показую наглядно, друзі, як працює час і терпіння. Подивіться на монету ікс ар пі. Скільки часу її вважали скамом і вважали також стейблкоїном. Дивіться, дві, дві з половиною тисячі днів з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий рік. Шість років, друзі, такого боковика, так, який виснажував, який вбивав віру холдерів, який вбивав взагалі віру тих людей, які навіть утримували позиції. І в один прекрасний момент відбулася ось така ситуація, так що більшість часу, дев'яносто дев'ять відсотків, монета просто лежала, нікому не потрібна. І буквально за пару недільок монетка зробила в районі п'яти іксів.
Ось вам результат, ось вам, друзі, дисципліна, ось вам терпіння і, і колосальна витримка. І я впевнений, що монета ікс ар пі досягне ще більших значень в цьому циклі. Знову ж таки, я вам ось тут навіть показав ось таку структуру, яка повторюється конкретно по цьому активу. І це приблизно десять доларів в цьому альтсезоні. Це відміточка, яка цілком ймовірно, що монета може досягнути. Ну, вище це вже знову ж таки говоримо про ймовірності, тому що ось цей імпульс, він дуже подібний. Подібний може реалізуватися також е, наступний імпульс в районі там десяти-дванадцяти доларів. Знову ж таки, сильних значень там п'ятдесят сто доларів за монету ікс ар пі я не очікую в цьому циклі, так, <laughs> і це мої такі консервативні значення, показую вам просто свої думки. Ну і хотів вам сказати, друзі, що ось тут навіть ті люди, які купували цю монету, так, просто люди, які накопичували, не боялися і усереднювали взагалі цю монету. І розумієте, що неважливо, що ти там думав в моменті, так, що тут люди також думали, розповідали, хто там буде пампити цей проект, та монета вже там багато хто її тримає, це що, типу, всі будуть багатіти, то я куплю монету і що мене маркетмейкер повезе на гору, так що я зможу заробити. Друзі, абсолютно немає різниці, що ви тут думали в цьому моменті, тому що ось вам результат. Що би ви не думали, так само буде з іншими альткоїнами. Так, для прикладу, покажу вам зараз просто монета, яка більшість вважає її скамом, нікому не потрібним шитком. Так, це монета Starknet. Так само сьогодні є ті самі думки, друзі. Монета скам, вона нікому не потрібна. Це що, якщо її сюди повезуть на три-чотири долара, це що я стану багатим, це що мене маркетмейкери будуть робити так, щоб я багатів, та кому це потрібно, зараз не, не вистачає ліквідності, монет багато і тому подібне, друзі. Але тут в цьому моменті, коли монета прийде в цей діапазончик, тут таких думок не буде, друзі. Коли ми сюди прийдемо, тут будуть зовсім інші думки, і більшість буде думати знову ж таки для того, щоб накопичити ще більше монет, щоб прокатитися ще на наступній хвилі росту, так, щоб більше заробити, щоб більше усереднити, і тут будуть люди купувати. Так працює наша психологія. Хочете спорити, <laughs> можете взагалі просто подивитися на історію, як це було на двох попередніх циклах. І так само сьогодні це все повторюється, друзі. Ринки циклічні і психологія людей не змінюється. Тому, друзі, ось такі ми монети купили для проекту Криптопенсія. Так, ось ви бачите результат. І зараз ми переходимо, давайте, до іншого проекту. Це у нас є мільйон з нуля. Покажу вам, що там відбувається. Це також проект, який я недавно запустив, і там показую просто, які монети я накопичую на довгострок, і монети, які ми не будемо продавати взагалі на цьому альтсезоні. Так, тобто це більш такий довгостроковий проект. І тут показано, ось тут бачите наші монети. І знову ж таки, це проект більше створений для того, для тих, в кого взагалі малесенький капітал, той, хто не може виділяти собі великих сум, тому що, знову ж таки, я тут починав з, зі ста доларів, і кожного тижня я накопичую на п'ять баксів. Я спеціально взяв такі малесенькі суми, щоб вам показати, що малесенькі суми також можуть створити вам колосальні значення на дистанції, якщо ви довіритеся часові і довіритеся йому, щоб він зробив за вас всю роботу. Так, я просто спеціально хочу вам показати і довести, що тут витримка і терпіння, воно зробить за вас всю роботу. Не потрібно вам видумувати велосипед, видумувати щось, придумувати собі, там, трейдити, спекулювати, так. Просто купив і нічого не робиш. І наразі в нас інвестовано в цей проект вісімдесят п'ять доларів, поки що є невеликий результат.
Давайте я вам покажу суть цього проекту. Суть полягає в тому, що ми п'ятдесят баксів інвестували одразу на спот і п'ятдесят доларів ми інвестували в копі-трейдинг. Зараз я вам покажу результат, що там відбувається. І окрім цього, окрім сто доларів, сто доларів інвестованих, ми ще п'ять доларів кожного тижня виділяємо просто на докупівлю. І коли буде в копі-трейдингу, для прикладу, реалізується вже там в районі ста доларів, так, коли ми примножимо до сотні, там чистий прибуток, ми вже будемо направляти також на спотові інвестиції. Така в мене стратегія, така взагалі теорія, так, як воно буде реалізуватися, ви будете спостерігати. Ну і давайте переходити до діла. Наступна монета, яку ми сьогодні маємо купити на п'ять баксів, це у нас монета Sei. Переходимо давайте до біржі BingX. Це у нас є біржа, на якій ми інвестуємо взагалі в копітрейдинг. І також хотів сказати, друзі, що я всі активи, які були, можливо, окрім монети Sei, поки що її немає на O K X, я всі активи з проекту Мільйон з нуля перевів на біржу O K X, тому що тут є стейкінг. Я вам зараз покажу, як застейкати свої монети, тому що, знову ж таки, тут є гарний відсоток, і біржа O K X більш гарно дозволяє нам примножувати активи в довгострок. Так? Зараз покажу про стейкінг, пару слів скажу вам. І давайте переходимо спочатку до купівлі. Монету Sei ми купимо взагалі на біржі BingX, так, тому що вона поки що тут торгується, на O K X її немає. І давайте купимо монету Sei на п'ять баксів. Бачите, що у нас доступно є сім доларів. Купимо монету Sei на п'ять доларів. Давайте ось так виберемо в районі п'ять, п'ять нуль шість, щоб у нас було там пару центів на комісію, і купимо монету Sei. Давайте покажу, скільки в нас вийшло. І вийшло у нас в районі сімнадцять і сім монети Sei. Я покажу, як це записувати взагалі в наш портфельчик. Дивіться, мільйон з нуля на біржі, на сайті CoinMarketCap. Це окремий портфель, який я веду. Сюди вписуємо Sei. Зараз додамо нашу кількість монет. Просто хочу новачкам показати, як це все робити. сімнадцять сімдесят два. Добавляємо сімнадцять, сімнадцять сімдесят два. Ціна в нас нуль двісті вісімдесят п'ять. Вписуємо нуль двісті вісімдесят п'ять. І додається в нас зараз монетка Sei сюди в наш портфель. Давайте я, до речі, вам покажу результат. Як бачите, у нас найкращий результат показує зараз монета Pyth Network, також гарний цікавий проект. І поки що у нас біткоін, як бачите, є в невеликій корекції, але так взагалом у нас показано поки що по всіх монетках у нас показано непоганий результат. Переходимо давайте до біржі BingX. Спочатку покажу вам результат по копітрейдингу, тому що ми в копітрейдинг інвестували п'ятдесят доларів. Це копітрейдинг, який я особисто веду. Зараз вам покажу реальний результат. Дивіться, у нас є копітрейдинг рахунок, і переходимо сюди. І інвестовано у нас було п'ятдесят доларів. Нагадую, друзі, ми з п'ятдесяти починали. Поки що у нас є шістдесят, зараз в реальному часі торгується, і тут бачимо нереалізований прибуток, тому що у нас зараз відкрита позиція. Так, давайте я перейду більш детально, зараз це все розберемо. Це нереалізований мінус, тому що у нас відкривається позиція, друзі. У нас набирається лімітними ордерами, поступово, ступінчато у нас торгує взагалі бот і набирає позицію. Так? І потім, коли в нас є плюс, він закриває взагалі нашу позицію в плюс. Як бачите, у нас інвестовано вже і шістдесят доларів, тобто десять доларів у нас вже чисто прибутку є. І я ще не врахував взагалі ось ці три долари, які в нас зараз поки що йдуть в позиції. Ну, якщо вас, до речі, цікавить копітрейдинг, друзі, то тут є в нас посилання, можете зайти в цю таблицю, тут є копітрейдинг, є також силочка на біржу BingX, ви мене сильно підтримаєте, якщо будете реєструватися. По копітрейдингу, друзі, якщо у нас йде ростущий ринок, так, тобто коли ми бачимо з вами ріст, то там в районі п'яти до десяти навіть в тиждень виходить результат. Ось такий дійсно у нас є результат. Давайте я вам покажу, до речі, щоб ви не думали, що я там вас розповідаю вам казки. Дивіться, я перейду на свою сторінку, це той копітрейдинг, який я особисто веду. І ось такий результат, ось такий дохід я вже зробив своїм підписникам. Тисячу, майже дві тисячі доларів, так, чистого прибутку. Всього є у нас вісімдесят дев'ять людей, які копіюють. І мій відсоток прибутку десять відсотків. Всього лише я заробляю, друзі, з вашого прибутку. Тому все тут все прозоро, можете дивитися. Результат за тридцять днів. Ось бачите, у нас там були як і просадки, як і корекції, але загалом тут на дистанції непоганий результат. Тому можете користуватися. Пам'ятайте про ризики, що тут ось ця сума, друзі, хочу нагадати вам, що ось ця сума може бути просто знищена, так, в моменті, тому що якщо у нас буде корекція більше п'ятдесят відсотків однією такою денною свічкою, то наш бот просто не витримає і буде ліквідація. Так? Тому, знову ж таки, це все ризики. Друзі, де ризиків немає, там немає прибутку. Маєте це прекрасно розуміти, тому що якщо ти хочеш отримувати двадцять відсотків в місяць до свого депозиту, то потрібно мати якісь ризики, так, йти на якісь ризики і розуміти, що ти робиш. Тому, знову ж таки, я вам не знімаю з вас одразу розові окуляри, так, щоб ви не думали, що тут граль якийсь, що тут сто відсотків ти не будеш втрачати. Тут завжди, друзі, де великий, де великий прибуток, там є, звичайно, завжди відповідні ризики. Тому, знову ж таки, отримали результат, отримали прибуток, виводимо взагалі прибуток, виводимо кеш і взагалі насолоджуємося життям. <laughs> Тому ось така вам рекомендація. Тому переходимо давайте до наступної, наступної інформації. Хочу вам показати просто, як застейкати монети. Дивіться, я перевів на біржу о кей екс з проекту Мільйон з нуля, з біржі BingX. Хочу вам показати, як зробити тут стейкінг. Включимо давайте українську мову, тому що біржа о кей екс тут також у нас є на українській. Дивіться, переходимо в вкладочку збільшення активів. Покажу вам, які тут є можливості, і переходимо в вкладочку Your. Переходимо сюди, покажу вам, які монетки можемо з вами зараз в реальному часі застейкати. Перше, в нас є дев'яносто три монети пів, і тут можна застейкати її під сім відсотків річних. Дивіться, нажимаємо сюди, нажимаємо максимум і будемо ось таку дохідність отримувати в день. І, до речі, тут є період викупу в районі восьми-п'ятнадцяти днів, як бачите, і розподіл нагород кожні сім днів. Давайте нажимаємо продовжити, ставимо галочку підтвердити. Все, друзі, ми ось так застейкали свої монетки під доволі непогану дохідність. Монета Суї, як бачите, також у нас є. Є у нас під два відсотки річних напряму через блокчейн, але там потрібно десять монет, якщо я не помиляюсь. А ні, можна вже в районі трьох монет також застейкати. А давайте зробимо це зараз в реальному часі, підтвердити, і все, ми з вами це зробили. І давайте ще тонкоін спробуємо, чи вдасться нам це зробити. Вибираємо максимум, дивіться, все прекрасно, у нас можна застейкати в реальному часі. І давайте ще монету ей ті ейч, заощадження. Хочу вам, до речі, показати, що в моменті для цього проекту була доволі непогана дохідність, як бачите. Тут не завжди один відсоток, так, можете спостерігати, що тут в моменті дохідність підвищується, тому потрібно про це пам'ятати, що тут дохідність змінюється і вона є взагалі нестабільною. Мінімальна взагалі один відсоток, але там по суті нічого не капає, але в моменті може бути набагато більшою. Тому давайте під один відсоток, мінімум ставимо один відсоток і ставимо галочку передплатити. І монету ікс ар пі давайте ще також зробимо. До речі, подвійна інвестиція, я не рекомендую вам туди лізти, тому що там високий ризик втрати коштів. Давайте заощадження, просто давайте максимум, один відсоток мінімум, галочка і передплатити. І давайте ще монету Ondo Finance також застейкаємо. Давайте подивимося, чи у нас була дохідність. Бачите, що по монеті Ondo також у нас було у двадцять п'ятому році, з початку року було у нас в районі сімдесят вісім відсотків дохідності. Так, бачите, що воно змінюється, друзі, тому це є в нас таким плюсом. Давайте окей, окей. І давайте ще ефірчик спробуємо також застейкати. Якщо у нас вдасться, нам вдасться це зробити, то це буде гарно. Ефірчик, бачите, що у нас можна застейкати під три відсотки. Давайте це спробуємо зробити. Максимум. Бачимо, що там є мінімальна сума, тобто мінімальний поріг в нас не досягнутий. І давайте заощадження також спробуємо. Бачите, що тут доступно, тому мінімум один відсоток, галочка передплатити. Все, друзі, ось так ми застейкали свої монетки. Користуйтеся біржею о кей екс, вона дозволяє примножувати пасивно свої е, монети. І тут, я думаю, ми в скорому часі побачимо з вами пару центів в день може нам капати, тобто як пасивного доходу. А знову ж таки, монети в нас в ціні будуть рости, тому, відповідно, дохідна, дохідність наша буде на дистанції також підростати. Тому, друзі, ось така інформація, ось такі взагалі результати по наших проектах. Зараз я ось цю табличку заповню, ви це все дізнаєтеся також в телеграм-каналі. До речі, підписуйтеся в телеграм-канал, тому що там видається вся ось ця інформація, показую свої дії, так, що я роблю, що я купую, що не купую, показую свій шлях в реальному часі, показую свої думки. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтеся. Дякую вам за перегляд і бажаю вам усім профіту. Пам'ятайте, що тут важливо, друзі, терпіння і довіритися часові, нехай він все зробить за вас. Всю роботу він зробить. Дистанція, час і терпіння вони зроблять в крипті за вас всю роботу. Тому ось така інформація, така рекомендація. Бажаю вам профіту і до зустрічі в наступних роликах.